Основне, пане, болить у них відомо де, але головне, давайте говорити про те, що Харків півтора мільйона міста.
Боли, бо- болить десь там, да, щебече, да. Ну, да.
От в чому основне завдання окупантів е, терором проти цивільного населення спровокувати процеси внутрішньої міграції. Уявімо собі, півтора мільйона знімаються з місць, змушені переїжджати в внутрішні райони України. Це навантаження на центральний бюджет, навантаження на місцеві бюджети, але й головне, це блокування логістики Збройних сил України. Залізниця буде змушена в основному задіяти рухомий склад не для перевезення особового складу, відповідно, військових вантажів, а для проведення евакуаційних заходів. Те саме і з дорогами. Півтора мільйона. Хтось може закинути, та більше на початках війни змушено було виїхати. Це зрозуміло. Але уявімо собі, що це одне тільки місто. І е, ті процеси, які почнуться на цьому напрямку, вони викличуть відповідно так звану реакцію снігового кому. Це оце основне завдання. Хаос, паніка, дестабілізація ситуації і головне – недовіра. Недовіра як до дій як центрального, так і місцевих органів влади. Тому вони і вчепилися в Харків. Взяти Харків вони не можуть, незважаючи на те, що п'ятдесят кілометрів, вони прекрасно розуміють, місто-мільйонник. Бахмут шістдесят тисяч населення і площа загальна там приблизно тридцять квадратних кілометрів. Вони штурмували дев'ять місяців. Авдіївка те саме, шість місяців, а Харків загальна площа триста квадратних кілометрів. Тобто це буде не рік навіть. І самі окупанти прекрасно усвідомлюють, що Харків розташований, це, по-перше, зелена зона, відповідна система метрополітена, яка може бути використана як бомбосховище і, відповідно, ну, місця укриття особового складу, і панівні висоти, і щільність міської забудови. Тому от виходять до такої тактики, тактики терору.
От поки воно їм там не буде щебетать, як кажуть, да, причому так аж підгорать. Е, враження таке, що розуміння не буде, бо люди просто вони позбавлені можливості е, розуміти якісь там адекватні речі.